Нещодавно у Білій Церкві на пилорамі чоловік травмував руку. На щастя, все обійшлося добре. Також раніше повідомлялося про інші нещасні випадки, які траплялися в робочий час. Тож, як часто трапляються такі інциденти в нашому регіоні та хто здебільшого у них винний?
На сьогоднішній день статистика показує, що нещасних випадків у нас на території Київщини стається занадто багато і більше, чим то необхідно, напевно, для діяльності наших підприємств, установ, організацій. Звісно, в більшості випадках ми беремо участь у розслідуванні, бере Держпраця також участь у розслідуванні і показує також результати акти Н один П, Н П, що виною є в сімдесяти п'яти відсотках роботодавець і в двадцяти п'яти відсотках сама особа, працівник, яка безпосередньо виконувала функції, завдання, поставлені нею на робочому місці. За це все відповідальність в будь-якому випадку, якщо буде що, нести керівник структурного підрозділу чи саме організація, установа, де стався нещасний випадок. Це згідно наших законів України, який передбачає відповідальність безпосередньо керівника структурного підрозділу, не там начальника відділу охорони праці.
Пане Сергію, а як оперативно держоргани мають реагувати на такі виклики та звідки вони знають, що трапився інцидент на виробництві загалом?
Згідно порядку розслідування, в даному випадку при настанні нещасного, нещасного випадку роботодавець зобов'язаний не пізніше, ніж наступний день повідомити відповідні органи, а саме повідомленням про нещасний випадок Пенсійний фонд України у тому регіоні, де стався нещасний випадок, в нашому випадку у Київській області, також Держпрацю, та повідомити, якщо було звернення до лікарні, то лікарня також зобов'язана не пізніше наступного дня повідомити екстреним повідомленням ці самі органи для того, щоб ми якось відреагували і відразу розпочинали роботу по розслідуванню нещасного випадку.
А що робити, якщо керівництво, до прикладу, хоче приховати такий факт, як кажуть, розійтись з працівником по-хорошому?
Такі випадки також були неодноразово замічені на нашій території Київської області. В такому випадку або сам працівник, який постраждав, отримав, був учасником нещасного випадку, або свідки можуть звернутися або до нашого відділу, який безпосередньо розпочне розслідування, і ми будемо працювати у цьому напрямку і будемо подавати тоді до органів слідства уже інформацію про те, що був скритий такий момент, і керівники, і відповідальні особи будуть нести і кримінальну, і адміністративну відповідальність у даному випадку.
А в якій формі треба подати таку заяву взагалі?
Також і за неподання. Взагалі, буде класно, якщо це буде подано в письмовому формі десь у відділенні нашого прийомного пункту Пенсійного фонду України, який знаходиться у кожній населеному пункті, який є у нас на Київщині. Можна в телефонному режимі.
Можна через сайт, який у нас є сайт Пенсійного фонду України, там також є для звернення, можна заходити, там писати. Ми також будемо розглядати таку заяву як дійсну і будемо все робити, що потрібно.
А які санкції, обмеження, приписи може зробити пенсійний фонд, виявивши такий факт на виробництві?
Якщо ми говоримо все ще про те, що нам не повідомили і скривають факт, так, особисто Пенсійний фонд не буде накладати ніяких штрафів чи щось інше, але ми передамо всю доказову базу до відповідного Міністерства внутрішніх справ, а вони вже в свою чергу будуть карати відповідно їх повноважень і тюремними строками, і адміністративними штрафами, і навіть позбавлення займання певних посад на певний період часу. Тому це дуже серйозна справа. Багато хто з роботодавців не розуміє, що е, скривання такого факту може призвести до е, ну, для їхньої кар'єри фатальних результатів. Тому е, таке краще не приховувати.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, а на вашому досвіді, чи були такі випадки, що роботодавець ніс якесь певне покарання, окрім штрафу?
Так, звісно, у нас були випадки, я не можу, щоб ви розуміли, розголошувати, звісно, прізвище та де це сталося, але так, у нас на Київщині були випадки з смертельним наслідком, в якому в такому випадку поліція відкриває кримінальне провадження. Якщо там визначається керівник структурного підрозділу винним, він буде нести кримінальну відповідальність. Так, в даному випадку там було не реальне відбування строку покарання в межах, так, йому ставили умовно на три роки, але все ж таки це кримінальна відповідальність і це вже, ну, якби клеймо на житті людини, йому потім прийдеться його позбавлятися і до, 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 потім доводити, що він там виправився і все інше. Але вже йому, напевно, не доручать виконувати керівництво певним підприємством, організацією чи іншою структурою, тому що він не дотримувався законів України, що призвело до смерті людини. А ми ж знаємо, що Конституція для нас це основне, і там перше чорним по білому написано «здоров'я і життя людей». Тому ось такі ситуації, на жаль, також у нас на Київщині є.
А чи класифікуються нещасні випадки та які найчастіше фіксують на виробництві?
Чи вони класифікуються? Ну, у нас, дивіться, у нас є два види. У нас є травма, і в нас є е, смертельний випадок, і у нас є професійне захворювання. Е, до травм відносяться, е, звісно, легкі, середні, тяжкі. Е, до смертей відносяться, звичайно, тут не потрібно пояснення. Професійні захворювання – це, наприклад, коли ви, працюючи довгий період часу на підприємстві, установі організації, після завершення, наприклад, роботи або там пішли на лікарняний, і у вас відкрилася якась хвороба, яка відкривається лише після там роботи на, на таких структурах. Наприклад, там особливо тяжкі праця, ти постійно стояв у зігнутому положенні, в тебе сформувалася грижа в хребті, і це потім розслідування доказало і повело, що так, саме ця хвороба з'явилася через те, що ти постійно стояв ось в, в такому зігнутому положенні, не дотримуючись там інструкцій з охорони праці, де ти повинен був тобі там змінювати роботу кожний певний період часу. І через це також є виплати соціальні по таким питанням. Тому, в принципі, по інших вже не класифікуються.
Чи могли б ви розказати, як відбувається загалом розслідування нещасних випадків та на професійних, коли відбуваються професійні захворювання на роботі? До прикладу, ось людина отримала травму, там поранила руку чи щось інше.
Звісно, я тоді коротко, тому що там це занадто такий глобальний процес.
Так, так.
Відразу стався нещасний випадок, повідомлення від роботодавця до державних органів, пенсійна держпраця створюється наказом або по держпраці, якщо це спеціальне розслідування, або звичайне розслідування наказом підприємства про створення комісії з розслідування, де ми включаємо пенсійний фонд, держпрацю та е, профспілка, якщо вона присутня, або з державних органів даного регіону когось включаємо. Потім е, створюються протоколи, перше засідання, ми дивимося, де сталося, як сталося, фотографуємо, робимо ескізи місця події, збираємо доказову базу, е, ксерокопії всіх документів, все, що потрібно, формуємо це в єдино, збираємося командою цього, що розслідуємо, обговорюємо, приймаємо рішення, створюємо акт ен один, яким вже буде підтверджено, чи пов'язано з виробництвом даний нещасний випадок, чи не пов'язано. Якщо пов'язано з виробництвом, більшість виплат буде сплачувати роботодавець, тому що його вина. Якщо не пов'язано з виробництвом, більшість виплат буде сплачувати пенсійний фонд за рахунок страхових внесків.
Пане Сергію, а ось якщо роботодавець захотів уникнути покарання і звільнив свого працівника заднім числом, що за це тоді йому буде?
Не, не, не дай Боже, тому що це також кримінальна відповідальність, це, звісно, більше робота е, антикорупційних складових, тому що вони відповідають за неправильне звільнення. У нас ж ка зе пе пе забороняє звільняти особу, тим паче заднім числом, без попередження і все інше. В даному випадку, якщо буде такі факти, якщо ми знайдемо докази, ми знову ж таки їх консолідуємо, відправляємо до Міністерства внутрішніх справ, де вже в свою чергу вони, як наділений е, орган, будуть карати роботодавців і повертати на роботу особу, яка нелегально звільнена звідти. Компенсують ось цей період часу, який він буде звільнений і він не отримував заробітної плати.
Тобто це також треба враховувати, тому що інколи там звільнили там за місяць, але він три місяці йшов судовий процес, і за чотири місяці роботодавець зобов'язаний буде повернути оці кошти неотриманої вигоди. Це також потрібно розуміти.
Як проходять планові перевірки та чи бувають раптові приїзди ваших спеціалістів з охорони праці на підприємства?
Дивіться, так, на жаль, на сьогоднішній день нам заборонили проводити планові перевірки, а от позапланові перевірки ми можемо проводити. Ми можемо їх проводити в межах настання нещасного випадку. Що це значить? Що от стався нещасний випадок на виробництві, якщо було порушення законів України про охорону праці, ми будемо це фіксувати, будемо приїжджати на підприємство. Нам постанова від двадцятого, якщо не помиляюся, зараз я вам точно скажу, щоб не бути голословним, від двадцятого дванадцятого одинадцятого про страхових експертів, які дає нам право безперешкодно приходити за наявності посвідчення нашого, безперешкодно заходити на підприємство та проводити перевірку. В такому випадку цієї позапланової ми фіксуємо момент порушення законодавства, висвітлюємо його і відправляємо на підприємство для того, щоб він усунув ось дані негаразди і порушення закону. І він повинен в певний термін, який ми будемо визначати, ну ми ж всі розуміємо, що в даний період часу ну, ми не встановлюємо там якихось коротких періодів, що прямо сьогодні, завтра все було виконано, якщо це щось, якесь легке порушення. Якщо, звісно, це щось складне, то так, вони будуть змушені це зробити моментально. Але якщо ці порушення плюс-мінус можемо зачекати, ми ставимо реальний термін, щоб люди виконали, і ми навіть в цьому їм допомагаємо, тому що ми ж дорадчий орган. Наше завдання – привести охорону праці на робочих місцях до тієї норми, щоб приїжджав будь-хто, приходив на роботу, безпечно виконував свої робочі функції і не отримував ні травм, не шкодував, що він взагалі приходить на роботу та інше.
Пане Сергію, останнє питання для вас. Що радить роботодавцям пенсійний фонд, щоб запобігти нещасним випадкам на виробництві?
Пенсійний фонд безпосередньо в моїй особі радить, перше, розробляти інструкції з охорони праці по посадам індивідуально, не просто скачувати з інтернету і робити це просто тому, що е, так потребує держава від них. Ні, ми просимо і наполягаємо на тому, щоб розглядалося саме в межах цієї посади. Ну, ти скачав з інтернету, молодець, добре, але візьми, додай туди пункти, які відповідають е, тому, що збережуть здоров'я тій особі, яка буде виконувати ці функції. Це перше. Е, По-друге, потрібно зробити інформаційні стенди. Якщо це нема такого формату, як стендом, що ти зробив там десять на десять і там розклеюєш якісь наліпки. Ні. Фотокартки, Щось такого подібного, що покаже людям, що якщо ти не забереш, там, не виконаєш певну дію, ти можеш зламати собі руку, ногу, палець, втра- залишитися без ока. Тобто профілактувати в моменті ще до початку роботи. Якщо, наприклад, ти використовуєш електроінструмент, будь ласка, перевір цілісність дротів. Якщо дроти в цілому все добре, то починай виконувати завдання. Якщо десь бачиш якусь проблему, якщо десь перегин, скажи своєму бригадиру чи там начальнику, чи іншому, я не буду працювати. Тобто потрібно, крім того, щоб роботодавець допомагав у цій сфері, потрібно ще, щоб люди не боялися безпосередньо казати, що дивіться, є проблема. Тобто повинна бути комунікація між людьми і роботодавцем ось на такому рівні. Тому також, якщо є необхідність, є потреба, ви не знаєте як, звертайтеся до пенсійного фонду. Ми надаємо, наші обов'язки входить надавати допомогу про створення документів, написання цих документів, розробку, інструкцій, постанов і взагалі про структуру служби з охорони праці.